Йо, добрий ранок. Сьогодні покажу, як я проводжу свій день. Сьогодні я порефлексую над тим, що в мене виходить, що в мене не виходить. Виконаємо пару звичок і підемо спати. Мені здається, це дуже гарний план. Тому став лайки, <laughs> підписуйся. І як же мені це незвично говорити. Я взагалі надихнувся саме форматом зйомки сьогоднішнього відео у Лекса Фрідмана. Мені дуже сподобалось, як він показав свій день, як він розповідав про свої рутини. І це дуже зручно, тому що ти заземляєшся в одній точці, ти зараз і будеш розповідати, що ти будеш робити, або що ти вже зробив. Дуже зручно. Мені подобаються рутини і звички Лекса Фрідмана. Я у нього взяв собі на озброєння пару речей. Мені дуже подобаються його погляди на спорт, погляди на навчання. Більше про нього нічого не знаю, окрім того відео, <laughs> яке я подивився про його життя. Звісно, він міг показати найкращий свій день, але це нічого не змінює. Сама думка, самі думки, які в цьому відео присутні, вони дуже класні. Ще я помітив, що як тільки я захотів зняти відео в форматі Лекса Фрідмана, я почав розмовляти як Лекс Фрідман. Що за фігня? <laughs> Що це за хвороба? Нещодавно виконав йогу, зараз виконав читання одного принципу стоїцизму. Зараз майже всі принципи, вони про смерть. І це те, що обмірковує Фрідман кожного ранку. Він постійно міркує, що як би він провів свій день, якщо б знав, що помре сьогодні, наприклад. Я подумав, що можна піти далі і обмірковувати такі питання, що б ти не робив, якщо знав, що ти сьогодні помреш, або знав, що через тиждень ти помреш. Тому що, коли ти повертаєш це питання цією такою стороною, набагато цікавіше питання постають до себе. Що, зараз двадцять п'ять хвилин математики. Поїхали. Щойно закінчив сесію двадцять п'ять хвилинок по математиці. Дуже подобається. Я думаю, що Ці знання допомогли мені в програмуванні, тому що я можу працювати з операторами, такі як ділення або ділення з остачею, які я взагалі не міг використовувати в програмуванні. Зараз я вже імплементував це і за допомогою цього вирішую завдання по програмуванню. У мене є одна проблемна тасочка, мені потрібно взяти рядок, перетворити його в ціле значення, потім потрібно репрезентувати його з десятичного в бінарний. Це сі ес п'ятдесят. <laughs> Тут такі завдання дуже цікаві. Зараз я хочу почитати книгу, читаю, продовжую атомні звички. І потім хочу піти позайматися спортом. Тренування пройшло дуже класно. Я відновлюю свої результати, тому що мені ще складно віджиматися на повну силу і підтягуватись за рахунок того, що я травмував собі якийсь м'яз, який тут знаходиться, і мені складно напружувати його. Зараз я хочу приготувати собі другий сніданок. Це посмажити яєчню, посмажити сосиски, приготувати салат, прийняти вітаміни і прийняти креатин. Я його приймаю перед тренуванням джиу-джитсу. Хочу набрати масу, думаю, що мені це допоможе. Перший сніданок у мене це була вівсянка. Я додаю туди горішки, я додаю туди протеїн і молоко. І все це я готую з вечора для того, щоб не замислюватись, що мені зранку поїсти, як мені наповнити себе енергією. Я просто підходжу до холодильника і дістаю готову страву. Дуже смачна страва. Зараз мені потрібно зібратися на джиу-джитсу, і ще я хочу перекинути відео з камери на iPad і трохи помонтувати це відео. Це для того, щоб не залишати цю справу на вечір, тому що ця думка, вона досить нав'язлива і вона переслідує тебе впродовж дня, що тобі потрібно змонтувати відео. Тому було прийнято рішення не рефлексувати на тему, чому у мене не виходило досягнути цілей по навчанню, де були проблеми з дисципліною, і ідентифікувати одну проблему в плануванні дня. Але я думаю, нічого страшного. Я зможу це зробити після джиу-джитсу і паралельно з навчанням.
Не розмовляють. Бореться.
Не делай. Вот, давай. Начинай. Да, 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 да. Хорошо. Меняемся сразу. Сразу меняемся. Кому плохо, устал, отдыхаем.
Я, звісно, теж красавчик. Засняв, як зміг побороти першого свого спаринг-партнера, але потім мене раз сім задушив пар, пан Арсен. І мені дуже подобається це ком'юніті. Ти приходиш на тренування, ти приходиш на певний час для того, щоб відпрацювати декілька прийомів, щоб тебе подушив пан Арсен, пан Борис, пан Шаміль.
Влог.
Всі, що подушили. Ще?
Влог.
А, майже. Майже. Тільки що прозвучав мій таймер, і це означає, що мій відпочинок був закінчений. Зараз я буду займатися програмуванням, і тепер я вирішив, що час, який я приділяю, я буду визначати академічними годинами. Тобто тепер це у мене буде сесія або сорок-сорок п'ять хвилин, або дві академічні години, вісімдесят або дев'яносто хвилин. Погнали? Зробимо дві академічні години, і потім потрібно буде розписати пару тасочок по збиранням в гори. Потрібно дізнатися, де я можу знову взяти рюкзак, де я можу знайти більш теплий спальник і які речі мені потрібно з собою взяти. Все це буде поки що прописуватись, а потім перейде в дію. Сесія закінчена. Єдине, що тепер я буду відпочивати не за справою прописування того, чого мені потрібно взяти в гори, а буду зараз зустрічати свого друга, який вже чекає мене на крильці. Ми з ним трохи потусим, а далі подивимось. Джамбо! Не їбаш диван.
Мені подобаються такі зустрічі, вони займають небагато часу, двадцять хвилинок, класне спілкування, обговорили потрібні питання. Все кльово, <laughs> можна продовжувати навчатися, але зараз вже я хочу порефлексувати над тим, про що я розповідав вранці, виявити проблему в плануванні. Погнали? <laughs> Проблема виявлена. Я в своїй голові побудував занадто ідеальний день і намагався йому слідувати. Тобто я хотів використовувати кожну хвилину максимально ефективно. Я робив маленькі паузи між запланованими подіями. Я хотів жити в такому прям дуже швидкому темпі, але у мене постійно виходило, що виникало, виникав ефект доміно. Якась одна справа у мене йде не так, а це зазвичай через те, що наше життя доволі непередбачуване, і ми не можемо врахувати всі фактори, всі фактори надійності нашого планування. Тобто для того, щоб це зробити, потрібно врахувати всі катаклізми, ракети та багато чого. <laughs> І я зрозумів, що мені потрібно робити більше буферної зони між своїми справами. Тобто виділяти час на відпочинок, виділяти час собі якраз встигнути завершити щось. Тому що коли я планував ровно в сорок хвилин або в тридцять хвилин, мені потрібно було одразу після того, як я читаю книгу, умовно складати її, хоп, і переходити до наступної дії. Я вже емпіричним шляхом зрозумів, що так, це не буде працювати, тому що на цьому тижні у мене вибивався ритм, у мене йшли не так мої справи, але я продовжував, продовжував все одно <laughs> намагатися навчатися, виконувати звички, і саме в своїй голові я не міг досягнути цього ідеального дня. Тому в мене і був, був такий психологічний, я не знаю, як це назвати. У мене були дуже погані емоції. Зараз я зрозумів, що планування дня я буду робити так, що буду визначати категорії успішності дня. Тобто, якщо я виконую вісімдесят відсотків, це вже класно, із запланованого, із запланованого на день. Якщо я виконую дев'яносто відсотків, ну це, ну, кльово. Але якщо сто, ну це, чувак, ну ти що, йобнутий, офігеть. <laughs> Ну якось так. Я думаю, ця система оцінювання планування допоможе Знизити цей когнітивний тиск від того, що ти не зробив все, що собі побудував. Будемо працювати на наступному тижні з цими правилами. <laughs> Але я ще їду в гори. Потрібно попіклуватися про те, щоб я не втратив те, що собі напрацював, а саме дисципліну. Но найголовніше, що у мене є, це мислення. Я зрозумів, що саме це й дає мені дисципліну. А воно у мене не зникає нікуди, <laughs> а напрацьовується. Я буду вечеряти, далі буду навчатися, змонтую зараз відео. Потрібно знову входити в режим. Потрібно лягати в дев'яту. Це досить складно робити з джиу-джитсу, яке у тебе на дев'ятнадцяту сорок п'ять і йде дві години. <laughs> Ну, нереально прийти і одразу лягти спати. Для мене це нереально. Ну нічого. Працюємо з цим, вчимося і покращуємося. Гарного вечора.